Христос рождається на календарі четвер, 27 грудня. Дорогі брати і сестри, сьогодні на богослужінні ми з вами почуємо слова апостола Павла. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Завдяки своїй вірі ми розуміємо, що світ був створений за велінням Божим, і те, що видимо, створено було з того, що є невидимо. Ці слова являються визначенням слова «віра» за апостолом Павлом.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються мученики Фірс, Левкій і Каліннік, кесарійські святі, які постраждали за Христа наприкінці третього тисячоліття при імператорі Декії, Кесарії Віфінській. Святий Левкій докоряв правителя за несправедливе переслідування християн, за що його катували, а потім відсікли голову мечем. Святий Фірс був засуджений до жорстоких тортур, але переніс їх непошкодженим і за Божим повелінням мирно відійшов у вічність. При цьому язичницький жрець Каліннік, побачивши мужність і чудеса святого Фірса, почав вірити у Христа і сміливо поширював істинну віру, за що і був усічений мечем. А також цього дня ми згадуємо і святих мучеників Филимона, Аполонія, Аріана і Феотіха. Із історичних джерел кінця 300-х років ми дізнаємося, що ці святі прийняли страждання за віру Христову у Єгипті у час правління імператора Діоклітіана. Святий Аріан спочатку був гонителем християн, в тому числі мучеників Аполонія та Филимона, які за прийняття Христа у своє серце були замучені і страчені. У той же час їхній мучитель Аріан взяв із могили Филимона його прах і зцілив свої поранені очі. Побачивши чудо, він розкаявся і, прийнявши християнську віру, охрестився з усіма рідними і охоронцями, серед яких був і мученик Федотіх. За любов до Христа вони добровільно пішли на муки і були піддані смерті.
І з радістю у серці вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Васіян та Миколай, возлюблені у Христі. Хочемо навести вам слова святого праведного Іоанна Кронштадтського, який говорив: Господь кожного з нас ставить на таке місце, де ми можемо, якщо захочемо, принести Богові плоди добрих справ і спасти себе та інших. Тож робімо більше добрих справ та творімо милосердя.